Добрий день, друзі! Обіцяв я зняти виноград. Хто казав, що пізно я відкриваю. Ну, такий от, такий от зараз стан. Сьогодні сімнадцяте травня. І отакий от стан видно гронки. Як бачимо, морози пройшли. Все добре. Не спішимо з відкриттям. Вкриваю, нагадаю я, землею. Хто бачив. Ну і зараз пройду таку, зроблю перву виломочку непродуктивних пагінців. Ну, це перша. А тоді ще одна буде виломочка. І я думаю, буде все добре. Ну, як бачимо, така от ситуація в винограднику. Зараз я хочу вам показати. Ці три ряди я відкривав на сім днів раніше. Ось бачимо, які пагінці. Оце ці три рядочки. А ці два рядочки тут я відкривав на сім днів пізніше за цей. Ну, так як на... працював на роботі, не тільки міг у вихідний день це зробити. І тут, як бачимо, такі от, така от ситуація. Набагато менші. Але нічого, я думаю, що тепло піде, так як погода взагалі така холодна, що нічого не, не хотілося навіть і робити. Виноград стояв, не ріс. І от така ситуація. Ну що, зараз я проведу обламку і думаю, сьогодні я його оприскаю перший раз. Оприскування буду здійснювати, в мене є на основі міді препарат Blue Bordeaux. Потім додам фалькону і щось от шкідників. Хоч поки я їх тут не помічаю, але добавлю на всякий випадок від шкідників і зроблю перше оприскування винограду. Ну, оце таке тут. Це в нас цимус, перший кущ. Раніше тут був Антоній Великий, я його перещепив на цимус. Ось такий от результат. Як бачимо, гроночки є. Суцвіття такі є немаленькі. Де по два суцвіття. Ну, така от ситуація. Ну що, зараз я його, як бачите, ось отакий кущ. Зараз я його Пообламую лишнє, побачите, що залишиться. Дякую. Зустрічі, ждем. Друзі, показую. Ось що у нас в нього залишилося. Я вважаю, це достатньо. Залишив я такі продуктивні пагони. Бачимо, де є суцвіття. Майже всі слабенькі я виламую, де нема суцвіття. Тут менше залишив суцвіття, але вони проламав, вони догонять ті пагінці. Ну так от. Може, навіть це ще й забагато, ну на перший разочок виламання це, я думаю, буде нормально. Ну так от. Бачите, вже розвиднилось. Лишнє повбирав. І так от. І отак іду по всіх рядах і проводжу такі операції. Ну все, добре, дякую. Ну що, друзі, виламав я. Трошки, звісно, дивишся, взагалі стало рідко. Ну нічого, воно виросте. Що, друзі, вам скажу цей рік? Ну на цимусі то понятно, що врожай щороку добрий. І пух, пух полетів від тополь уже. А от на інших, дивлюсь, ситуація, звісно, поганенька. Зелень є, а врожаю нема. Ну, цей рік морози нам допомагали все. Начебто деякі, звичайно, прихватило невеличке, але то нічого. Так, дивимося, ситуація в саду ж теж недобра. В здоровому саду я пройшов. Взагалі де-не-де яблука. А так пусто взагалі. Померзло. Там в балки сад, то він померз. Тут теж ситуація, бачимо, ну, деякі Джонаголди є, Фуджі є. Тут деякі є, а деякі взагалі йдеш, а тут пусто, пусто. Саме листя. От така от ситуація. Тут це Star Crimson Delicious. Цвів він молоденький, взагалі рясно, так рясно, що. А залишилося по декілька яблук. Ну, от така от ситуація. Вони невеликі, мені на них не потрібно багато. Але ситуація плачевна цей рік з урожаєм. Урожаю буде взагалі мало. Що яблук, що винограду. Слив взагалі, як я показував в попередніх відео, Бербанк гігант там цвів, взагалі все вліплено. Тоді холодно було, запилення було погане. Тоді ще морози додали і залишилося взагалі геть.
Небагато урожаю, ну нічого, що буде, то все буде наше. Тут у мене на дев'ятсік садочок біля хати. Такий, ну бачимо, як інші. Одні сорти є яблучко, достатньо яблучок, а інші, а інші пусто. Ось. Джонагол. Чи цей. Це у нас Golden Delicious. То він взагалі гуляє. Взагалі пусті, пусті дерева. Немає нічого. Ренет Симиренко трішечки є. Трішечки, як бачимо, все. Навіть по чотири, що тут можна прорідити. Тут п'ять прям. Ну, але, але теж не дуже, не дуже багато. Як ті роки було так, що дерева майже падали. А цього року ще симиренка є, а от да, Голден цей рік взагалі пустує, жирує. Бачимо, тільки зелень іде і все. Оце от така от ситуація. Ну нічого. Не треба опускати руки. Цей рік переживемо. Я думаю, наступні будуть добрі роки. Ну що, йду розбавляти нашу хімію. Оприскаємо виноград. Зараз вам все покажу, що я насипаю і по скільки. Що, друзі, зважив я, як бачимо, всю п'ятдесят грам там, майже п'ятдесят один грам. Блю Бордо, це препарат на основі міді. Це у нас для винограду буде на мільдю, от мільдю, Фалькон. У мене тут я купував нуль п'ять літра. Це вже рік назад на садовому раю там розлив є. А так от додаємо його п'ять грам на десять літрів води. Це все на десять літрів води, бакова суміш. І, і в мене такий фастак от шкідників, він контактний. Добав я його, взяв два грами. І оце все в бакову суміш ще змішую в оприскувач і оприскую. От таке от буде в нас оприскування. Ну що, висипаємо все в оприскувач. Бажано б, звісно, його в іншій посуді розвести, щоб воно у нас Щоб воно добре розтворилося, але нічого, зараз його все розмішаємо. Все, друзі, здійснили обробіток. Залишалося тут і технічний обробив. Як бачите, залишаються залишки білібордо на основі міді. Таке от синеньке на листочках. Це в мене тут звичайний виноград технічний. Здається, як не помиляюсь, Ізабела синя. Ну, вона добре щороку видає. Бачимо тут і по, і по три, і по чотири грони, місцями навіть по п'ять вона видає. Ось як бачимо, дивіться. Одна, дві, три. Тут одна, дві, три, чотири. Ну, от така от ситуація. Так що, друзі, ізюминка в мене молоденький саджанець. Ну, така ситуація. В общем, добре, друзі. На все добре, гарних всім врожаїв. До зустрічі.